Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті буде приймати Red Bull Зальцбург Томаса Леча. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про мадридський Реал, про Red Bull Зальцбург. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо по порядку. Подивимося взагалі точні зустрічі, які були зіграні між командами. Лише один поєдинок був зіграний між командами, це ще було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сьомого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року на Red Bull Arena команди зіграли контрольний матч, і мадридський Реал у цьому контрольному матчі переміг Зальцбург з рахунком один нуль. Все вирішив єдиний м'яч Едена Азара на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Ось, тобто лише, друзі, один матч був зіграний між командами. Ну, давайте взагалі-то подивимось, а де там команди йдуть у внутрішній першості. Якщо казати про внутрішню першість, то давайте розпочнемо з мадридського Реала. З господарів. Команда Карло Анчелотті після двадцяти турів займає першу позицію. Мадридський Реал вийшов на чисту першу позицію. Після того, як Атлетико Мадрид програла, коли команда Дієго Сімеоне Леганесу з рахунком нуль один, мадридський Реал переміг у себе вдома Лас Пальмас з рахунком чотири один. І мадридський Реал вийшов на першу позицію. сорок шість очок після двадцяти турів у Реала, дві поразки, чотири нічиїх та чотирнадцять перемог у мадридського Гранда. сорок сім забитих м'яча має Реал, двадцять м'яча пропущено, плюс двадцять сім різниці забитих та пропущених. Якщо брати останні п'ять матчів мадридського Реала, да, в іспанській Ла Лізі, то ми бачимо чотири перемоги та одну нічию мадридського Реала за останні п'ять матчів. Друзі, якщо взагалі-то казати про Red Bull Зальцбург, то після шістнадцяти турів в австрійської Бундесліги команда набрала двадцять шість очок, чотири поразки, п'ять нічиїх, сім перемог. У Зальцбурга за шістнадцять турів двадцять шість набрано очка у команди, двадцять шість, до речі, та м'яча. У Зальцбурга забито, дев'ятнадцять м'яча пропущено, плюс сім різниць забитих та пропущених. В Red Bull Зальцбурга, ну і до першої позиції ще в десять очок Зальцбург програє Штурму, і справді в Red Bull Зальцбурга не надто зараз, і справді, ну скажімо так, не в надто приємному настрої, да? Red Bull Зальцбург зараз перебуває, все-таки команда п'ята, але в будь-якому випадку. Навіть незважаючи на те, що Зальцбург зараз на п'ять позицій, все одно у команди є абсолютно всі шанси, щоб поборотися за Єврокубки на наступний сезон. А давайте тепер, друзі, взагалі подивимося, де там команди йдуть у Лізі Чемпіонів. Мадридський Реал двадцятий. У підопічних Карло Анчелотті, до речі, дев'ять залікових очка. три поразки та три перемоги у Реала, дванадцять забитих м'ячів, одинадцять м'яча пропущено, ну і плюс один у Реала різниці забитих та пропущених. Якщо казати про Red Bull Зальцбург, у Зальцбурга п'ять поразок та одна перемога.
І лише три залікових очка у Зальцбурга у пасиві є. Три забитих м'яча, вісімнадцять м'яча пропущено, мінус п'ятнадцять різниці забитих та пропущених у Зальцбурга. Тому і справді Зальцбургу вже втрачати де-факто нічого, мадридському Реалу також, в принципі, Реалу потрібно перемагати. Реалу потрібно перемагати, у Реала зараз дев'ять очок, і команда Карло Анчелотті має, має ще шанс на те, щоб потрапити в найкращу вісімку, і для цього мадридському Реалу потрібно перемагати в заключних двох поєдинків. Ну, у Зальцбурга є ще математичні шанси, але Зальцбургу потрібно також обігрувати в своїх останніх заключних матчах. То, в принципі, Зальцбургу вже втрачати нічого, Реалу також потрібно перемагати, тому, в принципі, я очікую такого, знаєте, непоганого, веселого, я би навіть би сказав би, футбола. До речі, друзі, мадридського Реала Орельєн Чуамені, Едуардо Камавінга, Едер Мілітан, Дані Карвахаль не зіграють. Хочеться всім побажати добра. Скорішого одужання всім футболістам Реал Мадрид та Ред Булл Зальцбурга. Ось, ну Зальцбурга нібито всі здорові. Е, ну що ж, друзі, тепер давайте переходити до думок, чого взагалі очікую я. Ну, як вже раніше сказав, в принципі, обом командам потрібно тільки перемагати. Реалу потрібно перемагати для того, щоб команда Карло Анчелотті мала шанс потрапити в найкращу вісімку та напряму вийти в одну восьму фінала Ліги Чемпіонів, відповідно. Ну, а Red Bull Зальцбургу потрібно перемагати, тому що, в принципі, команди, ну, вже втрачати де-факто вже нічого. Ось команда з трьома очками всього-навсього, команда йде відповідно на тридцять другому місці. І, в принципі, втрачати вже Зальцбургу, ну, скажімо так, втрачати вже команді, в принципі, да нічого, да? Тому, в принципі, обидві команди, я думаю, що будуть грати тільки на перемогу. І, в принципі, ми знаємо Зальцбург, да, система Red Bull, да, неймовірний пресинг, тому сто відсотків там і у мадридського Реала буде дуже багато ось цих вільних зон, контратаки, думаю, дуже багато буде у підопічних Карло Анчелотті. Зальцбург також буде проводити ці моменти. Думаю, що моменти будуть що у Реала, що у Зальцбурга. То, в принципі, думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що обидві команди заб'ють, думаю, що і Реал Мадрид заб'є, ну і Зальцбург, я думаю, також зуміє забити на Сантьяго Бернабеу гол у гол у ворота мадридського Реала. Е, ось, тому обидві команди заб'ють. Ну і друга моя думка, кому все-таки віддав перевагу та я. Не віддаю перевагу я мадридському Реалу. Підопічні Карло Анчелотті грають на Сантьяго Бернабеу. Справді, Реал Мадрид на Сантьяго Бернабеу дуже здорово виглядає. Да, була поразка від Мілана, але в принципі в цілому Мадрид на Сантьяго Бернабеу так виглядає Доволі-доволі таки солідно та потужно виглядає мадридський гранд е, на домашній арені. Тому думаю, що мадридський Реал як мінімум Зальцбургу не програє. Нічию я не виключаю, тобто я не здивуюся нічиї, не здивуюся, якщо Зальцбург зуміє забрати очко з Сантьяго Бернабеу. Але скоріше за все, я думаю, що якась буде мінімальна перемога мадридського Реала, там, наприклад, з рахунком три один, два один, можливо, чотири один. Ну, я все-таки думаю, що для Реала це буде нелегкий матч. Скоріше за все, десь так два один або три один. Реал Мадрид Зальцбург зуміє перемогти. Але, друзі, в будь-якому випадку, основна моя думка, це обидві команди заб'ють. Та мадридський Реал, як мінімум, Red Bull Зальцбург не програє. Я думаю, якось так буде. Нічию я не виключаю, але знов таки, я думаю, що мадридський Реал, скоріше за все, з якимось мінімальним рахунком Зальцбург переграє. Я думаю, що це буде десь або два один, або три один рахунок. Ось, тож обидві команди заб'ють, то мадридський Реал як мінімум не програє. Ось це моя основна думка на даний матч. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Друзі, всім бажаю добра, всім до побачення, усім до нових зустрічей.